Баклажан тобі, базиліком, блядь, помідори.
Чи ж ти що, ти думав, Шелудька базар будеш проводити, чи що? Сьогодні ж субота, да? А сьогодні субота у Березані базарний день.
Ну да. Да.
Чуєш, так ти сам будеш молоть чи ні? Чи викидаємо, поїдеш зі мною?
Да, я з тобою поїду.
Прокатаєшся, да?
Даси мені мішок, тоді змолоти, тоді я заберу, поняв, ну.
Щас Назар приїде, переб'ємо. Це 5 минут роботи.
Да.
Поки я туди-сюди вигружуся, він переб'є. Патрон, а ти чого не контролюєш, га? Патрик. Ти поди, на що воно похоже.
Ай, патрон.
Не знаю, сон, ти поди, на що воно похоже.
Ай, ай, де воно було чи ні?
Де воно копало бабині буряки? Останні вже. Що там мені понапривозив?
Помідор, базилік.
Помідор, базилік.
Те що?
Так що, друзі, всім доброго ранку, Шелудько ось голий ходить. Сашко скаже, о, розбудив братана. Як я там казав, хто приїде, чи це ти в суботу приїдеш, да? Йому там пару-тройку бройлерів треба, штук 30, то приїхав, то потім.
Ось.
Цього, то ми зараз поїдемо, заодно мені поможе загрузити, правильно? І заодно я йому там два петушочка якихось привезу. Да?
Чоловік каструлю ось до мене вчора прийшов на базар, щоб ти перезвонив.
Ага. Ага.
40-літрова, цей, поняв, Петрович. Він буде дивитися, тебе, так що.
Ага, Петро. Да, так що, Петрович, ну передали мені вже кастрюль, капець, ну. Тобто мені Леся там передала, якась жіночка із Львова, передала.
Ну, щоб ти
Я поняв, номер телефона, приходив підписчик до тебе на базар, да? Я поняв. Так що, друзі, ну так, світ не без добрих людей, хто там каже, та ти хреновий блогер, вас там мало дивляться, а нам достатньо тих, що в нас є. Так що, я ж кажу, буває 100 людей на стрімі і результат набагато кращий. Вчора за рахунок там Леоніда Бобошко, ну, написав, що з ним спілкувався, так, спілкувався, так, казав не дуже пристойні слова в його сторону і виставили це все діло на Інстаграмі і в Тіктоці. Але я ж кажу, якщо читаєте книжку, розпочинайте її читати з початку і до кінця, а не з кінця.
І до кінця.
Ну, поспілкувалися, да і все. Тобто в кожного є своя позиція, але позиція, ну, оказується одна. Всі ми прагнемо перемоги, але не кожен може робити те, що робимо ми. Хтось каже, що ми чорні волонтери, хтось каже, що ми терористи, а хтось каже, що ми справжні українці. Тобто кожному своє, але настане той день і настане той час, коли прийде перемога і, як там казав, що ти скажеш, яка буде відповідь твоїй дитині, що ти робив, коли на нас напали рашисти? Ну, я скажу, що я об'єднував людей. Я скажу, що я об'єднував таких, як ось брат мій, здирав з нього штани останні для того, щоб допомогти хлопцям і дівчатам, тому що фізично немає можливості.
Ну да, щоб об'єднав нас. Ні, ну як не ми, так хто?
Да. Як Саня каже, о, а що це ти таке, це ти голий ходиш по дворі, і каже, що ти з ногою? Я кажу, нічого, ну. А він каже, так я ж ти ніколи голову не бачив.
Ну так і підписчики, вони ж мене не бачать і не знають, що в мене, як воно.
Ну да, який.
О, але подивишся на Шелудька, бігає, то й добре. Хтось каже, вже задовбала ваша війна. Ну не дивіться наші канали, але ми живемо в державі, в якій реально війна, і допоки вона не завершиться, ми не можемо про це не говорити. Так що помідори «Чорний принц», Шелудьку до сала.
Да.
О, кіт воно вже кричить. Так що, друзі, зараз чого голий, я не з кроваті мене зняв, ні. Я посправлявся по господарству, попорався і скинув лахи, і тут братанчик подсуетився. А ще завів того грибаного трактора, японця. І нарешті я воно, не знаю, там видно чи ні, роздуплився, на які передачі, що його і як його включати ту фрезу. О, так ось так. Так що зараз готуємося і поїдемо з Саником Бусиком. Ну так, пофрезував, бачиш, нормально вже.
Ага.
А то я воно включаєш, ну не знаю, японець така штука цікава.
Понял.
Їдеш назад на повишення, включаєш вал отбора. Надо переключити аж на понижену. Включаєш вал отбора, опускаєш. Якщо ти включив вал отбора і не переключився на понижену до, <laughs> то він їде. Ти піднята ця, ти включаєш ВОМа, ВОМ касається землі, він починає їхати. От така штука без передачі, не включена передача.
Він сам себе.
Да. Ну, тут свої моменти, потім оце ж роздуплився, думаю, пройду я ще. Ну, бур'ян, звісно, серйозний. Я ж кажу, ще не кожен МТЗ справиться з таким бур'яном.
Ну да, да.
Реально бур'ян шокіруючий, ще хтось прилетів. Так що, друзі, ну отак. Зараз попробував, трактор воно поставив, зараз грузимося і печемо. Хто прилетів, не знаю.
Є?
Да.
Задній привод, ось повний привод. Без блокировки, без нічого, просто повний привод. Зараз на поніжайці. Виїжджай. А пойдем такий хороший.
Тут не сильно видно його.
Не, ну пойдем скаженько.
Їде як танк. Їхали там ще далі.
Як виглядає цей підйом взагалі?
На колені! Ку-ку.
Ку-ку, маліна.
Тебе даже цього, даже лисина не світиться.
Не видно? Не світиться?
Так що скажи ж, ти наказаний, я тебе закрив погреб.
Ну закривайте.
Закривайте. Так що кажи, все буде Україна у мене.
Все буде Україна у мене.
Ой, у мене теж. Так що, друзі, тещин бункер, хто пам'ятає, це ще одна будуща теща.
Мельник нагрібає.
Ну колись вона буде виросте, і будуть в неї діти, і будуть у неї теж зяті, і буде вона теж тещою, і теж надіждою. Так як і моя. Так що, друзі, це у нас що? Це у нас картопля. І нафіг вона нам треба?
Не знаю вообще.
Щоб жарити деруни. Щоб жарити деруни, її ще треба почистити і натерти, так?
І натерти. Але ми це будемо робити пізніше.
Але ми це будемо робити пізніше. А що ми будемо зараз робити? А ми
Як відео буде називатися?
будемо ховати картошку в погреб у тещин бункер.
Так.
Так що, друзі, хто пам'ятає, в тому році теща дала команду зробити бункер. Для чого зробити бункер? Для того, щоб портиться у нас картошка у тому підвалі, який знаходиться під хатою. І ми для того, щоб це все діло не сильно там не напрягати себе, ми викопали яму, купили два кольця каналізаційних півторачки. І отако утопили їх трошки нижче, зробили таку шию, знизу кинули дерев'яний поддон, потім кинули туди Назара, і Назар буде зараз приймати у нас картоплю. Так що, друзі, перебрали дівчата трохи картоплі, дали нам команду, зараз її Спустити її в погрібничок. Так що є у нас на даний момент раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Не тягай, бо порвеш сітку. 12 сіток картоплі. В середньому тут по 20 кг. І ми зараз це все діло запускаємо. Порчена просто воно у нас лежить окремо. І зараз Надюха Сергієва буде знімати, як батько буде з Назаром байдики бити.
Куку маліна.
Куку маліну. Я тобі буду подавати. І так як ми з тобою балакали, ти куку маліна. Ні, я тобі отако раз, все. І льожа її, не стоя, а льожа. Тако типу по кругу, поняв? О, це у нас іде їстовна. Оставили собі ми тільки білі і жовті сорти. В цьому году посадили тільки 12 рядочків. І цих 12 рядочків, ну, я думаю, нам хватить. О, це я тобі даю все, поки їстовну. О, це у нас теж їстовна. В основному Гренада, Саншайн і Королева Анна всі разом. Ну, змішані. Це у нас ось посадкова. Раз, два, три посадкової. От. Багато садить після прошлого року, коли її вродило і коли її люди повикидали вагон. В цьому році садили людей набагато менше. Не знаю, яка цінова політика в цьому році по картоплі. В тому році ми продали посадкового матеріалу десь в районі тони. Продали по 10 гривень. Трьом чи чотирьом людям я не брав з них кошти. І я вже говорив, для того, щоб працювати в період, коли в державі війна, то треба не тільки роздавати, а треба і працювати для того, щоб було що роздавати. Так що, Назарчик, зараз даю тобі посадкову. От. Можливо, доживемо до весни, а ми доживемо всім ворогам на зло, це вже на ліву сторону. О, то буде у нас, будемо щось садити. Я думаю, що можливо щось придумаємо. А, ще ми залишили картоплю, яка називається ота з синіми вічками. Пікассо.
А, да.
Пікассо. Це велика, Назарік, це велика.
Мамі вона, правда, не нравиться, але мені подобається.
О, так що Назаріка закриваємо у погребі до наступної картоплі. Почему?
Потому що потому.
Потому що драбини в нас нема і комусь картоплю треба подавати. Правильно? Так що Назар буде. <laughs> Давай, давай. Так що Назарік опустив. Зараз підемо ще зерновий, трішки попрацюємо, да і вже у нас буде фух, вечір. Так що, друзі, що ти вилазиш?
Ні.
Ні? Стаєш? Та там прохладно, так? Да?
Домовилися.
Все, накриваємо потім кришку. Вилізеш чи ти допомогти?
Та виліз.
Так що вилазить домовой. О. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наш відосик. Бункер працює. Тихенько, бо там теща не пішла.
А ми ж картошка все залазиш.
Будуть вирвані годи, то що тихо. Тихо, тихо, може і сняти.
Прийшла, подивилася, чи я виконую обов'язки, чи ні. Так що, друзі, ну так, живу як підкаблучник. На цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Все буде Україна. Всім пока-пока, миру, здоров'я і добра.